Ми веселі і завзяті, ми хлоп'ята і дівчата. Стали вколо всі разом, привіталися гуртом. Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні нас чекає цікава подорож у світ порядку. Ми поговоримо про шафу, речі та те, як правильно ними користуватися. Ви готові? Пригадайте, що ви робили сьогодні вранці. Усі ми з вами приходимо в дитсадок і кладемо свої речі у шафку. А чи завжди там порядок? Вірно, не завжди. Інколи речі розкидані. Подивіться, хто зображений на малюнках? Так, хлопчик і дівчинка. А як ви думаєте, що вони зараз роблять? Вірно, складають речі, розвішують одяг, дивляться, що у них у шафі. А що дівчинка та хлопчик розповідають про свою шафу? Так, як вони туди охайно по поличках складають речі. А зараз пограємо в гру, що можна покласти в шафу. Я показую картинку, а ви скажете, кладемо в шафу чи ні. Светр кладемо? Так. Шапку також до шафи кладемо. Машинку? Ні. Штанці? Так, кладемо. Черевички також кладемо. Ляльку? Ні. А чому іграшки не кладемо в шафу для одягу? Вірно, бо це не їхнє місце, бо буде безлад, бо там має бути одяг. Прослухай міні-історію, як це було раніше. Діти, раніше у людей не було шаф. Одяг вони складали у дерев'яні скрині. Як ви думаєте, це було зручно? Звісно, ні. Речі перемішувались, було важко знайти. А зараз у кожної дитини є власна шафка. Чому це важливо? Вірно, щоб тримати свої речі у порядку, щоб нічого не загубилося і у шафі був лад. А зараз поспостерігаємо, що змінюється в шафі. На першому малюнку що ви бачите? Так, безлад, речі розкидані, все змішалось. А на другому? Вірно, все складено, охайно, речі на своїх місцях. Як ви вважаєте, де легше знайти потрібну річ? Вірно, там, де порядок.
Далі пограємо в гру «Знайди, де лежить одяг». На верхній поличці що повинно лежати? Так, шапка та рукавички. На середній полці що лежить? Вірно, куртка та футболка. А що лежить унизу? Вірно, шкарпетки. А тепер давайте подумаємо, що у шафі для одягу не повинно бути. Так, тарілка, книги, іграшка. Молодці, ви все правильно зрозуміли. Про що ми сьогодні говорили? Так, про шафу, про порядок, що важливо тримати речі на своїх місцях. Отже, тепер ми знаємо, що для кожної речі є своя шафа. Шафа для одягу, шафа для іграшок, книжок, шафа для посуду. І наприкінці заняття розглянь малюнок. Де можуть стояти такі шафи? Чи однакові шафи біля Добрика і Веселинки? Поясни, чим вони відрізняються? Скільки дітей зможе залишити речі в такій шафі? Перетвори шафу біля Веселинки для дівчат, а біля Добрика для хлопців. Розфарбуй. Чекаю на твої фото роботи. До зустрічі!